Шановні глядачі, вітаю вас на каналі Мережа права. Ми продовжуємо говорити про нову постанову Пенсійного фонду та перерахунок пенсії. У цьому відео приведу конкретні цифри щодо перерахунку. Вже у наступному випуску розкажу про категорію пенсіонерів, яких можуть позбавити виплат, тож підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити. Наскільки збільшать пенсію у березні? За новою постановою, нещодавно презентованою урядом, цьогоріч пенсії планують проіндексувати 7,9%. Наскільки ж мають зрости виплати? Якщо у вас мінімальна пенсія у розмірі 2093 гривні, то будете отримувати 2361 гривню. Ті, у кого пенсія була 2520 гривень, то з 1 березня будуть отримувати 2720 гривень. Якщо раніше ваша пенсія була 2760 гривень, то стане 2980 гривень. Тепер щодо тих, хто вийшов на пенсію у 2020-2022 роках. Згідно з цією постановою, ваші виплати збільшаться лише на 100 гривень. Як правильно провести розрахунки? Тож мінімальна індексація складає 100 гривень, а максимальна 1500 гривень. Індексація буде проведена індивідуально територіальним управлінням пенсійного фонду. Для її обчислення застосовують кілька показників. Береться ваш показник середньої заробітної плати по Україні за попередні 3 роки перед призначенням пенсії та множиться на коефіцієнт підвищення індексації. Отриману суму множать на індивідуальний показник заробітку конкретної людини та в результаті виходить новий середній заробіток для обчислення пенсії. Середній заробіток помножується на коефіцієнт страхового стажу та виходить новий основний розмір пенсії з урахуванням індексації. Саму формулу ви бачите на екрані. Тобто, чим більший основний розмір пенсії, тим більшою буде індексація. Але, як і торік, уряд встановив обмеження у 1500 гривень. Якби цього не зробили, то максимальне збільшення могло б сягати й 2-2,5 тисяч гривень. Хочете збільшити пенсію, але не знаєте як? Телефонуйте нам за цим номером, аби отримати якісну юридичну допомогу. Якою буде доплата за понаднормовий стаж?
Надбавки, доплати, підвищення та інші виплати, визначені законом, підлягають перегляду після зміни розміру прожиткового мінімуму, незалежно від того, чи ви працюєте. Мінімальна пенсія за віком та доплати за стаж, що перевищує встановлені норми та базується на прожитковому мінімумі, перераховуються тільки для пенсіонерів, які не працюють. Для пенсіонерів, які продовжують працювати, перерахунок доплат за додатковий стаж відбудеться після їхнього припинення трудової діяльності. Дякуємо, що приділили час для перегляду нашого відео. Сподіваємося, інформація була для вас корисною та зрозумілою. Не забувайте підписатися на канал Мережа права, щоб першими дізнаватися про останні новини та зміни, які можуть вплинути на ваше життя. Якщо у вас є питання або потреба у юридичній допомозі, звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані. Бажаємо вам здоров'я, добробуту та позитивних змін у вашому житті. До зустрічі у наступних відео!